Мені прийшла посилка з SHEIN. Це означає, що зараз буде розпаковка. Позаду мене величезна кількість речей, які я зараз буду вам показувати. Почну я, напевно, з цього, бо я вже відкривала, щоб подивитись, нормальна вона чи ні. Ця річ прийшла мені у вакуумованому пакеті. Це жилетка. У дитинстві я не могла зрозуміти, навіщо люди носять жилетки, якщо у руки холодно. Я дійсно цього не розуміла. Ну, типу, мені чомусь ніколи не було холодно у мій торс, але завжди було холодно у руки. Ну, ніби все добре за якістю. Але оця штучка, вона повинна бути посудомийка. Ось ця штучка, вона повинна фіксувати нижню частину жилетки. Але вона тупо не фіксується. Що страшного? Ця жилетка коштувала не так багато. Наступна річ. Це лосини. Вони, до речі, дуже якісні. Я замовляла такі дві пари. Точніше, вони трохи різні, але матеріал один і той самий. Ось це, до речі, <laughs> їхні брати. Отак вони виглядають. Єдина різниця, що ці лосини кльош, а ці звичайні. Наступний пакетик – це також лосини, я вже бачу. Але я замовляла білі. Ви теж бачите, що вони сірі. Ну, ніби якість непогана. Але вони не білі. У зал. Наступний пакетик. Гольфик. Замовляла спеціально гольфик, який йде приталений. Бачите, така стрічка в нього. Ну, ніби виглядає непогано. Якість нормальна, не знаю. Нормально. Наступний пакетик.
Це таке поло. Мені здається, що досить стильово, якщо носити з джинсами та ремнем. Я дивилася у інстаграмі, я надихалась луками з однієї сторінки. Блін, ну виглядає дуже кльово. Ось такий матеріал. Я не знаю, чи можна його передати через камеру. Наступний пакетик. Це рубашка. Коротка рубашка. Також приталена. Не знаю, до речі, вона мені підійде за розміром чи ні, бо вона ніби велика, а ніби маленька. Наступний пакетик. Оу. Це така жилетка. Вона ніби в'язана, але не дуже, не дуже тепла. Я якраз її планувала носити разом із рубашкою. Колір супер! Якщо чесно, я хотіла взяти дві, але вирішила спочатку спробувати замовити одну. Якщо буде класно, то я візьму ще іншого кольору. Наступна річ. Ну, це імба. Вона дуже якісна. Ну як? Вона, напевно, такої ж якості, як і речі з будь-якого іншого магазину. Клас! Це останній пакетик. Це шортики у зал. У мене вже є такі ж самі, але іншого кольору. Вони дуже зручні, я їх обожнюю. Наступний пакетик виглядає ось так. Якщо чесно, я не звикла, що SHEIN відправляю у таких пакетиках. Це сумочка. Це сумочка, яку я візьму із собою у подорож. Мені зовсім не подобається її якість. Ні, ну типу, чого я очікую за 300 гривень? Але, вибачте. Це, напевно, єдина річ, якою я не задоволена зовсім. Ні, ну якщо вона одноразова, <laughs> не знаю. Подивіться на це. Наступний пакетик – це носочки. Я гадала, що я буду їх носити разом із білими лосинами та жилеткою. Можливо, з сірими лосинами воно буде виглядати теж нормально. Але носочки ніби нічого.
Далі це пов'язка на голову. Чому я взяла такого кольору, я не знаю. Це досить дивне рішення, бо весь гардероб, який я маю, це коричневий. Ну, добре. А наступний пакетик... Сюди мої волосся. Наступний пакетик – це ремень, пасок. Пасок безпеки. Виглядає досить якісно. Після сумки, яку я побачила, це пасок просто... До речі, він коштує у 2 рази дешевше, ніж сумка. От приблизно <laughs> чогось такого я очікувала від сумки. Далі, що я хочу показати, це кисточка. Я її взяла через те, що мені сподобалось, як вона виглядає. Мені здається, що вона ідеально підходить для того, щоб я фарбувала свої брови. Дякую, SHEIN. Передостання річ, яку ми сьогодні розпакуємо, це шапочка для сну. Ну, ніби зручна, ніби не сильно давить. Не знаю, буду її тестувати. Сподіваюсь, я не задушусь. І остання річ, яку ми сьогодні розпакуємо, це бігуді, як ви вже побачили. Ці бігуді я вирішила замовити через те, що інколи, коли я роблю укладку на таку штуку, то мені якраз не вистачає якогось фіксатору, щоб я зафіксувала там, наприклад, чолку чи ще якісь пасма волосся. Мені подобається, що у наборі йде 6 великих та 6 маленьких бігудюшок. Прикольно. А ще, до речі, мені з цього пакету прийшла ось така зачіпка, ось такий крабик пухнастий. Я його розпакувала трохи швидше, тому що мені він потрібен був. Дякую вам за перегляд. В описі під відео я залишу посилання на ці речі, якщо вам вони потрібні будуть. Па-па!